Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень. Чоловіча плотна флісочка фірмова. Розмір L.
Ніц не писала.
Жіноча плотна фліска. Розмір М. Може бути як куртка. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір 52. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Такий жіночий фліс під шию. Розмір пише L. Такий яскравий жіночий фліс на замочку, розмір 42. Така жіноча фліска, розмір L. Ще одна жіноча флісочка, розмір XL. Такий фліс на замочку, розмір 42. Ще один жіночий легенький фліс, розмір М. Така жіноча плотна флісочка, розмір L. Такий жіночий тедік на замочку, розмір L. Такий фліс жіночий, розмір XL. Ще одна жіноча флісочка на замочку, розмір М. Такий плотний фліс на замку, розмір XL. Флісова безрукавка, розмір XS. Жіноча фліска, розмір L. Така фліска жіноча, розмір 38, може бути як куртка. Фліска, розмір XL. Чоловічий фліс, розмір XL. Такий чоловічий фліс, розмір 38 і останній теж чоловічий фліс, розмір М. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень.